Співпраця між інженерами-будівельниками та архітекторами стала критично важливою для усіх будівельних проєктів, які розробляються з надзвичайною швидкістю за сучасними стандартами. Якщо ви інженер-конструктор, то, ймовірно, зіткнетеся зі значними проблемами внаслідок таких галузевих АС-тенденцій, як конструктивної аналітики та поганий зв'язок між архітекторами та інженерами. Бачення Graphisoft полягає у створенні практичного середовища робочого процесу, де інженери-конструктори та архітектори можуть безперешкодно обмінюватися інформацією незалежно від програмного забезпечення, яке використовується. В результаті наш робочий процес конструктивної аналітичної моделі забезпечує повну прозорість процесу проєктування. Запрошуємо вас стежити за процесом архітектурного проєктування без потреби в нудних координаційних нарадах. Іншими словами, інженери-конструктори отримують більший доступ до інформації з самого початку процесу проєктування. В Archicad синхронізація та оновлення автоматичні. Витягніть архітектурну модель чи будь-яку відповідну інформацію і будьте впевнені, що інформація актуальна. Це полегшує для вас прийняття обґрунтованих рішень. Завдяки безпечному SAP-формату конструктивного аналізу і формату файла з відкритим вихідним кодом, повністю присвячено конструктивним даним, тепер ви можете легко отримувати всю необхідну інформацію для бажаного конструктивного аналізу. Archicad зберігає всі SAP-транслятори в одному місці для легкого доступу. Оберіть рішення для конструктивної інженерії, яке найкраще підходить для вас, і Archicad надасть необхідні дані. Чи готові ви отримати ще більше від своєї BIM-моделі? Тепер ви можете. Немає потреби обмінюватися електронними листами з вашим архітектором щодо використання спільного простору. Зони Archicad тепер автоматично перетворюються на прикладені навантаження відповідно до ваших місцевих стандартів. Ваш конструктивний аналіз тепер може бути ще точнішим завдяки постійній дотримуваній аналітичній моделі для багатосегментних балок і колон. Ще ніколи не було так легко отримувати потрібну інформацію навіть із складних геометрій. Тепер ви готові розпочати співпрацю з архітекторами. Щоб дізнатися більше про наші інтегровані проєктні рішення, завантажте технічну документацію та підпишіться на спеціальну розсилку. Відвідайте graphisoft.com, щоб дізнатися більше про наші рішення та послуги.